Так, ну що, чергове включення з майстерні і рубрика "Ну що ми маємо?" <laughs> Маємо там вже готову техніку, зараз будемо її виганяти на двір, віддавати клієнту. Маємо ми грязного КТМчика. Зараз вам покажу. Такий поїжджений по болоті, по багні. Маємо цікаві роботи. І зараз я вам то все покажу. Рубрика "І що ми маємо?" Що ми маємо? Маємо ми вже готового старого японця. Зробив. Клієнт має забрати. Той, що був без шприг. Він так без шприг і залишається. Чому? Тому що не зміг я її закрутити сюди, вигинав. Кручу ніпель. Так, на одному ніпелі вон видно, як шприха увірвалася. От і все. Колесо 13 рік, старе дубове. Таке. Власник буде міняти резину, тоді зразу будемо займатися шприхами. Ну, так вирішили, так? Так вирішив власник. І, в принципі, я з ним десь погоджуюся. Щоб не робити два рази одну і ту саму роботу. Дуб, дуб, дуже стара. Замінились фрикційні диски зчеплення. Обслужилась задня підвісочка, маятник, заміна підшипників в задньому колесі, в передньому колесі, переборка вилки, заміна повітряних фільтрів. О, поставлю вставочку. Так, а що у нас там в повітряному фільтрі? О, якісь кусочки там позастрігали, нормально. І треба ще, напевно, помити оцей, обслужити фільтр повітряний, правда? Йо. Йо. Коли його обслуговували останній раз? Коли його звідтам витягували? Торт такий є. П'яна вишня називається, так сипеться в руках. Так сипеться фільтр. Один. І другий теж посипався. <laughs> От це значить, що? Мотоцикл, старий мотоцикл з мінімальним пробігом, на якому мало їздили. Так, подивитись. Добре, мій КТМчик. Що там КТМчик? Я на ньому їздив, було ніби сухо так, але все рівно десь болото знайшлося. Тому що їдеш по полях, лісах, в лісі десь, мокрота. В принципі, таке. Хочу перезути резину, поставити зубату. Ну, але спочатку треба його гарно помити, щоб то все не кришилось мені. Так от зносилося. Проїхав на ній десь 4000 кілометрів, так, може трошки більше. Чуть більше, так. Трошки більше. Тут помив свою резину, яка була, бо вона в ямі в мене лежала і трохи так почала зеленіти. То передок на наступний сезон буде. І буду ставити зараз зубату. Не знаю, чи буду користуватись нею. Чи вона довго в мене витримає? Ну, не знаю, не знаю.
Суперсофт. Валера з великого бичкова мені відправив її безкоштовно. Вона поїжджена, беушна. Дякую. Ну, я думаю, що на один виїзд позриває всі шашки. Ну, треба пробувати. А передок маю ще мічеліновський. На ньому їздив на Transalp і ще на Тенері їздив. KTM-чик їздить справно, нічого йому не бракує. Пробіг росте. Обновки Ready to Race. Тут була така ліпучка наклеєна, я її зривав. І що сталося з нею? О, є там сліди. Наклеїв таку наклеєчку. Так, заведемо. Заводиться чи вже не заводиться? То я жартую, чи не заводиться, так? Заводиться в будь-якому випадку. Добре, з КТМчиком буде відео пізніше. Закінчиться такий сезончик, перестану їздити, тоді будемо гарно його мити, обслуговувати, зробимо регламент, все, що потрібно, щоб їздити далі. Так, по цьому зрозуміло. Зараз ставлю сідуху, зараз віддаю і віддаю власнику. Добре, далі BRP. BRP Outlander літровий приїхав на такий огляд, скажімо, тому що перевернувся і хоче подивитись, тому що десь звідки стекло масло. Можливо, натекло в фільтрбокс і капало йому. Рівень масла зменшився. Тому розберемо, подивимося, прощупаємо, замінимо свічки, бо квадрик обслужений, регламент робився. Зараз якраз почався сезон квадроциклів, похолодало. На вулиці в мене стоїть. Так, хламу тут Данило лишив. Щось там. Данило лишив фломастери. Приходить, дивиться, дріфтує на якійсь техніці, на якісь машинки дитячі. Так, і часом щось малює. На вулиці стоїть ще 5 квадриків, вони розібрані. Там всякі різні є, і китайські, і не китайські. Чекають на запчастини, скажімо так. Добре, цікаве є, що? Є карби в нас, будемо їх мити, розбирати, дефектувати, мити і віддавати власнику. Ці карби з мотоцикла 86-го року, якщо не помиляюся. Yamaha Virago. Yamaha Virago, не пам'ятаю яка, 500, 500 якась, 525, я можу помилятися. Добре. Там є карби у нас з квадроцикла з Yamaha. З Yamaha. Так, і ще один карб з якогось китайського теж. Просять, щоб помити. Ну, ніби навчився користуватися я ультразвуком. Зараз покажу, кадри теж. Теж поставлю сюди. Так, все. Карби теж відмокли, помилися. Нульц.
Суперсько. Суперсько. Ну, тепер можна збирати. Клас. Але мені таке подобається. Шланги з мотоцикла Suzuki GS 500 старенького. Паливні шланги. Тут не видно. Видно в іншому. Тут теж не видно. Так, дивіться, які мікротріщини всередині. Паливні магістралі потріскали. Народ думає, що можна їздити на старому моті, на старому японці, нічого не робити і нічого не міняти. Я не кажу про власника цього мотоцикла, власник абсолютно адекватний, там зробило все, що необхідно було. Я кажу в цілому. В цілому, тому що берете ви там старого японця, якому 30 років, і думаєте, так, чуть телефон не впав, що все буде в порядку. Ні, не буде. Треба його обслужити, вкласти кошти, їздити, тестувати, потім ще буде щось вилазити, так? По-любому буде щось вилазити. І будете ще його обслуговувати, робити, ремонтувати, можливо. Так. Добре, цікаві є ще в нас такі. Зараз покажу, це пізніше. Цікаві моторчики. Так, цей мотор китайський, він збирається. <clears throat> Збирається, тільки приїхали недавно запчастини, власник привіз. І збираємо його. Так, тут ще, що там, що там. Ой, таке, вон на герметосі. То треба ті залишки позривати. Немає прокладок. Таке, немає запчастин. Так, повидавлювало тут. Добре, добре, хоч обгонка знайшлася. Так, ультразвук працює. Ультразвук працює. Так, щось я наганяв на нього, але все ніби в порядку. Так, маємо такий моторчик. CFmoto, CFmoto. Ну, не зовсім CFmoto, але щось таке. Так, всередину вже налетіло тирси. То не моя тирса. Не моя, то так привезли. Привезли мотор. Це є 500 CFmoto, ніби, чи його там аналог. Перервали відео, власник інтрудера якраз приїхав, буде забирати його, поїхав ще тестувати. Скаже свої враження до і після. Значить, казав власник швед, що трісло кольцо і тому заклинив. Насправді все не так. Хлопці самі тут зняли верх, розібрали. Я так розумію, що вони самі, так? І привезли то, що зараз є.
То привезли до мене. Значить, тепловий прихват такий серйозний, так? Ну, мотор дав клина, понятне діло. І то все нагребло на стінки циліндра, сам поршень. Ну таке. Нові деталі вже є. Нові деталі є. Це циліндр, всі прокладки, ланцюг ГРМ, натягувачі. Так. Купили хлопці. Я так продефектував зверху, ніби люфта там немає в колінвалі. Але от недавно привезли мені ще верх, то що було, головку. Коли ми говорили, то з ними, то вони мали взяти все повністю разом. Циліндропоршневу групу, головка, повністю весь верх, абсолютно в зборі. А привезли циліндр і всі прокладки, там натягувачі, ну таке. Головки немає. І от я подивився, що в нас там робиться по головці. Що в нас по головці? Дивіться. Сергій подарував мені атрибутику КТМовську зі Львова. Каже, та кружечка буде світитись в тебе. Не кружечка, а той презент буде світитись в тебе в гаражі. Світиться. Знаєте що? Я собі так подумав, я вже рік їжджу на KTM, і в мене немає жодної атрибутики. Вон кружечка тільки. Жодної. Мені згадуються власники різних марок мотоциклів, як травлять один другого, там з надписами такими, в них футболочки, ще щось, самий кращий мотоцикл. Остальне не признають, то все гамно. Тільки один мотоцикл. Так от в мене немає <laughs> нічого. Так, я п'ю чай звідси, з тої кружки. Перша, я не розказую, що KTM самий ліпший. <laughs> Я не розказую, що Honda в мене була сама ліпша. Чи Yamaha. Ну, якесь таке. Катаюсь і получаю задоволення. Далі. Що в нас? Що? Я як побачив ту головку, кришку клапану, ну то. Що? Робота в нас зміниться по цьому квадрику, по цьому моторі, бо я, якщо чесно, думав, що тільки верх ми зберемо і все буде добре. Не вийде так зробити. Абсолютно. Дивіться. Дивіться, що в нас. Так, додаткове світло хоче. Дивіться, що у нас тут є. Розпредвал, згрижений кулачок. Конкретно. Ну, фокусуйся ти. Конкретно. Так, і все посиніло. Все в нас посиніло. Все повністю під заміну. Тобто клапана кришка з рокерами, головка, циліндропоршнева група. І плюс до того, що треба розбирати повністю мотор, тому що причин може бути Кілька. Масляне голодання. Швидше всього було. Та не швидше всього, так і було. Бо все посинівше і тут в задирах. І або мало масла в двигуні, рівень низький був, або щось з масляним насосом. Не видно, що двигун розібраний, тобто якийсь герметоз там в канали не міг попасти. Тобто два таких варіанти. Ну, якось так. Роботи додавалось з цим. Конкретно. Так. Бррр. Холодно. Зимно на дворі, капець. Підйомник можна мити, заганяти нову техніку. В гаражі теплота. Що в нас там? 19 градусів, так? Чуть-чуть менше. Двері були відкриті. Батарейка працює. Теплесенько, приємно. Руки до деталей не примерзають. <clears throat> Добре. Заміна всього. Заміна всього. Клапана кришка. Клапана кришка, рокера, розпредвал. Тут немає нічого живого. Декомпресор і то вон посинів. <clears throat> Зірка. Ну, зірка окей, добре. Ой-ой-ой-ой. Значить, ціна того наборчику. Зараз десь він у нас тут був. У нас купа тут всяких різних деталюшок лежить. Так. Так. Одною рукою ні. Друге включення. От маємо прокладки. Треба ще подивитись, чи вони такі, як треба. Бо мотоцикл називається, я не знаю, точно не CFmoto. Якось по-іншому. Що у нас тут? Поршень. Поршень, прокладочки, натягувач. Так, направляйки. Головки, болти, прокладочки натягувача. Ну, зрештою, весь комплект. Кільця, циліндр. Так, циліндр. І ще щось там є. Палець, ланцюг ГРМ, натягувач один, а де інший? Немає. Чому один? Не бачу я іншого натягувача. Нема, один тільки. Або інший, напевно, що не виймається. Та ні, мусить вийматися, циліндр знятий. Добре, ціна 16 з чимось тисяч оцього всього. Крім того, нам ще треба голову. Ну, це власник сам купляв, він займається сам, бо з китайською технікою є моменти. І я кажу, що деталюшки замовляєте собі самі, шукаєте, тому що не все так просто. Головка під заміну, клапана кришка, вона і є як постіль розпредвала, теж під заміну, розпредвал під заміну. Це ще додатково буде трохи коштувати. Плюс розборка цілого мотора.
Треба пересвідчитись, чи там всередині все добре. Я ж не знаю, чому там це все посиніло. Чи від браку масла в двигуні, чи від масляного голодання по тій причині, що не працює масляний насос, чи щось таке. І це коштує, це трохи коштує все. І робота, деталюшки, тому будьте уважні, коли берете таку техніку в стані стоячому, тобто яка не їздить, яка поломана, яка десь там розібрана, вклинений двигун, тому що воно виглядає все ніби дуже дешево, а потім може коштувати дуже дорого в кінцевому результаті. Так воно є. Хтось, можливо, бере на якусь перепродажу, хтось, можливо, собі, там за копійки, скажімо, і воно виливається в досить непогану суму, велику суму. Так, другого натягувача нема, оцього короткого. Що він? Зношений, з'їжджений. Ну та слухайте, як все міняємо, то треба і цей поміняти. Добре, але це ще довгий процес, тому що то все треба зверху помити, потім розібрати, помити, дефектувати, помити ще раз, збирати. Це не все так просто. Добре, в гаражі ще вже теж вон, бардак під ногами. Сьогодні субота, треба займатися прибиранням. Мотори стоять трансальповські. Стоять, чекають, коли я їх розберу і почну збирати. Тут теж в нас купа всякого нахламлено, запчастюльки, то будемо викидати. Зараз приберемо. От це деталі резинові з карбюраторів. Так, все потріскано, це на маніфолдах стояло. Підсос повітря. Це у нас з квадрика, такого дитячого. Квадрик перестав їхати. Проблема, каже власник, з карбом. А не з карбом, а з фільтром, тому що він не пропускав бензин. Таких всяких мілочовочок. Відео, зрештою, ні про що. Рубрика «Що ми маємо?». Ну і все. Робоча обстановка. Бардак. Так, приємно, коли все чисто, коли ходиш на столі, нічого не нахламлено, коли все на своїх місцях, поскладено, набагато приємніше, ніж коли розкидано. Добре, до нових відео. Вони вже в процесі, вони монтуються, є там технічні і будуть з подорожі, але будуть пізніше, будуть зимою. Ми їздили кілька разів в гори, в принципі, щось там змонтуємо. Ну, не щось там, <laughs> не щось там, змонтуємо. Добре, ну і вон зарядилися акумулятори від прошки. Не знаю, хотів поїхати зараз на KTM. Можливо, перевзую. І буде таке, теж розмовне якесь відео в процесі їзди, щось. Щось таке.